Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами зробимо поробку млин. Будемо робити із втулки і ще знадобляться палички від морозива. Обклеїмо втулку білим папером або не білим, це ви вже вирішуєте, яким кольором у вас буде млин. Ось так втулку змащуємо і обклеюємо. Добре притискаємо і будемо вирізати віконця. Ось такі квадратики. Ще нам треба вирізати двері. І будемо склеювати. Ось так і двері. Беремо фломастер і малюємо. Тепер будемо робити кришу. Нам треба склеїти конус, а потім вже підрізати під потрібний розмір. Приблизно так. І нам знадобиться дві палички від морозива, в центрі яких треба зробити невеличкий отвір. І ось такі прямокутнички паперу. Будемо їх склеювати. Треба дві однакових частини.
Беремо голочку і треба їх скріпити ось так і вставити у наш млин. Голочку я потім зігнула усередині, щоб міцно трималося. Приклеїмо кришу, даємо висохнути, і ось такий млин у нас вийшов.